Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців у всіх куточках світу. Зараз третя частина мого розкладу лівого берега міста Запоріжжя, прильоти наслідки. Це Шевченківський район. Починаємо з першого Шевченківського. 3 доби, 10, 11 та 12 липня. Перший Шевченківський. Так, перший день більш-менш нормально тут все буде. Воно пройде по ліліям, тут хоч і лисиця, і плани, але ось оці головні карти я на сонце доклала, ось закінчиться воно по ліліям. Якщо навіть воно десь бахне, по ліліям закінчиться, їх теж бахнуть. Руйнувань я тут не бачу по першому дню. Далі, другий день випадає у нас тут багато йде сообщень по книгі, бачите, теж вивчатися, розглядатися буде, змія лежить, але тут я не бачу руйнувань. Докладаю серце і по букету йде теж другий день, пройде дуже нормально. Третій день у нас такий трошки стрімнуватий, але він пройде по-любому по дитині. Чому я так кажу, що стрімнуватий? Бо тут іде ось така карта трансформація і розвілка. Тому тут, знаєте, завжди під питанням. А, ось ще й клевер впав. Прекрасно. Тобто оця ситуація вся по першому Шевченківському закінчиться у нас по клеверу. І все буде добре. Я завжди кажу, що по цій карті, по трансформації, по розвілці завжди. Ну, розвілка не показує руйнування, а це може показати руйнування. Але воно буде не сильне, не серйозне, не велике. А по клеверу ще пройде дуже успішно цей день, то може взагалі нічого не статися. Тим паче, що розвілка лежить, а вона може проігратися в позитивному плані. Далі ми дивимося з вами. Впала карта, люди, треба достати. Ой. Так, дивимося другий Шевченківський.
Другий і третій день взагалі нема питань, навіть не буду докладати. Ось другий і третій день. Стабільність і якорь. Тут все зрозуміло, тут нема питань, карти гарні. Перший день лежать криски, от я його зараз роздивлюся. Так, тут ідуть і зміни трансформації гора, і коса, і все буде дуже-дуже швидко, книга щось приховує. І якщо навіть тут трапиться ось така халепа, як якісь руйнування, а тут воно може трапитися, бачите, йдуть які карти, і вони йдуть одна за одною. Трансформація, гора, проходити будемо. Будемо по всаднику мати якісь швидкі ось рухи, косі рішення. Все це будуть клопоти наших людей, наших військових, вони будуть трошки приховані, але закінчаться по клеверу. Тобто, якщо це все оце прибрати, ці всі роботи, то це руйнування пройде по клеверу. Це буде саме мале, що може трапитися, але воно ще може навіть і не трапитися. Ось так. Тобто, коли клевер випадає, воно може пройти успішно, без всякого. Але будьте на готові. Ви попереджені. Далі, третій Шевченківський. Все зрозуміло. Перший день. Перший день, зразу вам показую все, тільки головне. Ось така у нас ситуація в перший день. Башня тучі, але ключ в наших руках. І зрозуміло, що це буде все нормально. Ось так. Далі дивимося другий день. Трошки попроще карти, але закінчиться, бачите, ось сонце, потім йде така карта і повернення до кращого. Це зміни на краще. Тут не повинно бути нічого страшного. Ну і третій день. Тут у нас дівчинка припала. Ось вона йде розвілочка з лисичкою, і потім йде ресурсна карта. І це нам каже люди завжди, що все у нас закінчиться добре. Ось так. Далі дивимося ми військове містечко.
Добре. Достатньо. Перший день. Прекрасна карта, нічого даже обсуждати, військове містечко, буде все добре. Другий день дуже багато виклала карт, але головні я зараз вам покажу. Я завжди роздивляюся сонце. Ви розумієте, що сонце – це така річ неоднозначна. І на це сонце припала луна. Тобто нічого хорошого тут нас не чекає. Лисичка – план, обман, хитрість, причому тут іде жіноча енергетика, і стоїть розвілка. Тобто рішення немає, вони можуть вдарити. Ідуть зміни, серйозні, до речі, по кольцу, швидке рішення. Я сподіваюся, що ці зміни, вони пішли вже з нашої сторони, бо закінчується все клевером. Ось так. Другий день. Ось таке військове містечко по другому дню буде дуже безпокійне. Далі. Ну, от вроді як все хорошо, да? Тобто буде якесь сообщення і по зіркам ви пройдете, захист Всесвіту йде. Але бачите, що у вас тут буде робитися. І подія ось така намічається по пльоткам. Закінчується вона деревом. Далі йдуть всадники швидко і ресурсна карта. Ну, це я вам розкрила, як оцей всесвіт працює. <coughs> Що працювати по цьому будуть люди і дуже з ресурсними речами. Ось так. Так що те у вас теж буде добре. Дивіться, другий, третій день у вас такий буде. Перший нормальний, спокійний, більш-менш. Так, далі ми йдемо теплічний комбінат.
Так, перший день буде все нормально. Все нормально буде, не просто, але нормально. Воно стабілізується у вас. Тобто теж ось 5 карт я випала, буде стабілізація, по четвірки все буде нормально. Другий день випав вам і подія, і пльотки, але йде захист Всесвіту. Але ж буде багато сирен, і тут буде оповіщення, і будуть працювати люди. Третій день, так, плани ворога є, ресурси є, але ми теж не ликом шити, у нас теж ось є ресурсна карта, і ми успішно це пройдемо. Так що ось всі три карти дуже гарні, хоча всі прийшлось докладати. Якщо брати по одній карті, ну так собі. Так, далі поїхали, у нас іде приватний сектор, починається, Зелений Яр. Нічого не можу сказати, всі 3 дні більш-менш нормальні. Більш-менш нормальні. Другий буде трошки напряжний. Це перший день, от буквально по одній карті я брала, але другий день прийшлось докласти. І ось третій день. Ось ваші всі 3 дні. Нормально все буде у вас. Так, посілок ДД. Ну, можу сказати, що перший день буде стрімнуватий у вас, бо тут по тучам воно пішло і сонце. І сонце лежить між книгою та тучами. Це не добре. Не добре. Але йде якорі, дерево, тобто я сподіваюся, що все це розрулиться і буде все хорошо. Ваші коріння і ваші домівки будуть цілими. Другий день. Випадає змія, сообщення, розвілка і собака. Собака, так, нервова обстановка, але це ще карта допомоги.
Ідуть оповіщення, клопоти, постійні зміни швидко відбуваються. Другий день напружений буде. Напружений буде. І навіть може бути якась подія з пошкодженнями. Ось. Напружений день. Тільки ось да, якось в кінці лягає оця карта стабілізації. Тільки в кінці. Дуже багато карт я викинула. Дуже багато. Дуже, просто дуже багато. З десяток, мабуть. Дуже багато карт. Але так основне я вам проговорила, що може статися, але аж туди і стабілізується ситуація. Третій день теж іде по луні. Будуть проблеми, буде нервова обстановка, але повернення до кращого також станеться. Тут більш так воно ясніше показало, що тіліпання буде, проблеми будуть, але ми їх пройдемо по зміни тут на краще. Але другий день у вас стрьомний. Стрьомний, тому що ось іде обман, тут сидять у вас оці виродки, вони посилають оці всі сообщення, і оця розвілка – це теж зрадники, розумієте? Це не тільки, що там ситуація така, а то, що сидять зрадники. Сидять зрадники. Ось так. Тому на цьому фоні ось воно все це і випливає. І вполне вероятно, що можуть бути пошкодження. Вполне вероятно. Криси лежать між хрестом і дівчиною. А до того йде трансформація і чоловік. Ось бачите, яке сочетання неприємне, нехороше. Така ситуація у вас. Так що другий день дуже длинний. Чи реально буде там стабілізується ситуація, мені дуже трудно вам сказати. Багато дуже карт викинулося, знаєте? Дуже багато буде йти подій, щоб до цього привести. Ось так. Далі посілок Дмитровський.
Перший день, посілок Дмитровський. Так, мишки можуть такі тут бігати, але у вас іде по букету це все. От клопоти підуть, бачите, але закінчиться букетом. Я можу сказати, що цих руйнувань може не статися. Ось, тому що букет — це вже як дія, знаєте. Далі, другий день нормальний, тут іде розвілка, але вона закриється нашим ключом, ми вирішимо це питання. Третій день, ось іде нервова дуже обстановка, хаос, башня, але закінчиться по дитині. Може статися тут така ситуація руйнування, але по дитині вона пройде по меншому варіанту, не дуже серйозно. Так що будьте готові, я вас про це предупредила. І перший день, і третій день у вас можуть бути руйнування. Можуть бути, на жаль. Да, по крискам іде план, тучки, от я зараз докладаю. Іде собака, допомога, пророботка хлопцями. Іде і захист Всесвіту. Ну от, я вам так скажу, ось я доклала на крис, бо хотілося ж вам все ж таки трошки дати надію. Ось іде план, бачите, але він не дуже зрозумілий. Допомога все одно буде йти, робота цих людей, ось вони ці люди, і буде захист Всесвіту. Це наші військові. Сподіваюся, що все ж таки вони не дозволять бути цим руйнуванням. Ось так. Далі. Посілок Калантировка. Роботи дуже багато у вас там просто. Тому я так багато виклала карт. Третій день прекрасний. Просто, навіть можна було не докладати, тут впав букет і тут шикарні три карти. Третій день просто прекрасний. Другий день пройде по клеверу, я ж подивилася, що ж тут буде. Ось перша карта зразу була клеверу, тобто пройде успішно, але бачите, тут впали мишки, стабілізація, події, плани по лисички. Ну, ось, бачите, тобто показала зразу, що руйнація могла статися, тому що плани були, і вони були, ось, знаєте, як стабільно так закріплені, але все у вас пройде по клеверу, тобто тут буде все нормально.
А от перший день ідуть швидко зміни, праця наших військових, рішення дуже буде круте, різке, трансформація, але воно буде по рибам, ви будете живі, здорові, матеріальне ваше теж буде все в порядку. Але там будуть робитися якісь події, ви можете їх відчути. Ось так. Калантировка ми закінчили. Вроді я все прихватила по Шевченківському району. Давайте подивимося стан людей на ці 3 доби. Приватний сектор. А в принципі ж ми посілки роздивилися, не треба. Так, все. Загальний стан людей в цілому по Шевченківському району на 3 доби. Чи будуть постраждалі? По трьом картам зараз докладу сюди. Ну і, в принципі, більш не треба. Так, по трьом картам перший день. Книжечка, книжечка, книжечка. Але тут лежать, бачите, тучки. Опять ми повертаємося до нервової системи, але дерево, сім'я, в принципі, люди нормально себе почувають. Ці зміни відбуваються, але не дуже серйозно. Тобто не повинно тут бути. Єдине, що по трансформації, ну тут тучі, може щось статися, але не серйозно. По дитині це буде легкий варіант. Третій день взагалі зразу все хорошо, навіть не буду його тут. Одна карта випала, вона добра, класна. На сонце, звісно, прийшлось докладати, бо сонце це длінна історія і це пов'язано опять з нервовою системою. Ось. Але все ж таки підуть зміни на краще, по лелекам. Це все буде швидко восстановлюватися. Люди швидко восстановлюються, якщо нормальний сон, нормальні думки у людини, і вона себе не накручує. Ми вже по 1,5 року живемо в такому стресі, то вчиться вже якось з цим справлятися медитацією, гімнастикою, щось поїсти вкусненьке, щось подивитися. Бережіть свої нерви, своїх близьких, не тріпайте один одному нерви. Ну і, в принципі, все, що я хотіла вам сказати.
Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я буду вам дуже вдячна за це. І заходьте в опис, там є мій телефон на Viber, WhatsApp і Telegram. Кому потрібна консультація, будь ласка, звертайтеся. Так, також є в описі, не в описі, а в лінії там, де сообщество, і там далі йдете о каналі, і там теж є мої дані, контакти. Все, почуємось, па-па, і побачимось, звісно.